Друзі, привіт! Я завезла Владіка вже на перше вересня. Пішов сам. Кажу, давай допоможу тобі хоча б піднятися по сходах. Ні, не дозволила. Самостійний дуже. А я тільки що сходила в магазин Kaufland дещо взяти, і тут можна забрати посилки. Забрала посилку з Сінсея і зараз вдома розпакую, покажу вам, що я купила. Покажу вам зараз розпаковку. Моя помічниця прийшла теж до мене. О! Так, як це його поставити? Ні, нехай, напевно, на підлозі стоїть, бо я не знаю, де він був, той ящик. Так, перше. Килимок. Взяла такий осінній килимок, хочу постелити його на кухню. Задекорувати так по-осінньому, щоб був такий елемент. шістдесят на дев'яносто. Пахне якоюсь старою хатою. Чого не такий запах? Але мені дуже сподобався такий, там був е, з гарбузиками такими трошки з оранжевим, але мені в цьому році щось хочеться такого спокійного. Небагато оранжевого. Тому взяла ось цей. Той теж мені сподобався, але щось вирішила, що буде в цьому році щось таке спокійненьке. Так, друге. Замовила нарешті собі ножик. Для піци мені не треба, бо в мене є в тому наборі, де мені Галя подарувала колись. А для цього, для чебуреків. Для чебуреків вже давно хотіла взяти такого ножика, колись в мене був. Дуже класно ним узорчик такий виходить обрізати. Він був недорогий, тому взяла з дерев'яною ось такою ручечкою. Так, далі що у нас? Ага, кружечки. Як же без кружечок? Я, до речі, помітила, що в мене найбільше кружок осінніх і найбільше зимових. Напевне, тому що ці часи, ці пору року найбільше п'єш чайок. Хочеться його пити. Так, одна ось така. Всередині сіренька. І ось така ручка в неї плетена. Гарненька. А друга ось така. Тут такий сіро-зелений, я б сказала, колір. Тут такий більш сірий, а тут такий сіро-зелений. І ось ця з соняшниками, а ось ця з гарбузами. І мені сподобалися вони такі ніжні. Будемо з чоловіком пити каву.
Так. Далі. Угу. Контейнер. Не контейнер, а органайзер скляний. Була також класна ціна, якась знижка була. Ой. І я, мені якраз потрібно було таке маленьке мати, скляний саме, бо в мене є пластикових багато. А я люблю в холодильнику, якщо щось зберігати, то у скляному. На застібках. Не знаю, наскільки він. Не написано, наскільки літрів. Я не пам'ятаю, наскільки, чи на дев'ятсот, чи наскільки. Ось такий. І останнє це штора. Обіцяла вам показати шторку. Ось така, точно така, як в мене є помаранчеві осінні. Хто давно зі мною, то бачив, в минулому році я декорувала кімнату, а це чорна, велюрова. Така м'якенька-м'якенька велюра. Ось. І як я вже говорила, я обмінювала купон, збирала бали, то в мене була знижка п'ятдесят злотих. Це дуже класна знижка, тому мені все вийшло дуже по дешевій ціні. Наприклад, якщо штори коштують сорок, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, то мені вони обійшлися десь двадцять чотири з чимось. І так на кожну річ вийшла знижка гарна. Ось таке замовлення. Було в мене метр сорок, до речі, на два шістдесят шторка. Ось так називається, можливо, комусь цікаво. Мені подобаються ці штори. Я вже взяла, тому що брала таку і знаю, яка вона по якості. Мені дуже подобається, м'якенька така. Нам тільки одну потрібно було, тому ми взяли. Буду готувати вечерю. Порізала картоплю ось такими брусочками. Взяла побільшу картоплю, щоб були довгенькі. Як на картоплю фрі. Зробила більш-менш, щоб вони всі були такі однакові і ідеальні. І буду готувати в аерогрильниці. Коли вже приготується, тоді хочемо додати, сюди нічого не додаю, а вже коли приготується, хочемо спробувати з приправами до попкорну її. Подивимося, чи це буде смачно, скажу вам. Слухайте, ну це дуже смачно вийшло. Додала спеції ось ці до попкорну. І так смачно вийшло, так сподобалося. Класно. Несу вечеряти. Іду, заберу посилку в пачкоматі. Так, напевно, ось цей.
О, так швидко. Так, це Владіка книжка, напевне. І ще мені треба в один піти. Ще один, ще, ще мені прийшло, не знаю що. Це то книжка, точно, форма така. Іду ще заберу в магазині. Біля магазину Kaufland одну посилку. Зайду, треба взяти е, цей сміттєві пакети закінчились в мене. І зубна паста. Так, в принципі, більш нічого не треба. Книжки нам залишилось купити одну. І все. Так я вже всі знайшла і всі купила. В основному всі брала нові, бо е, вживаних БУ я майже не знайшла. Ну, я пізно почала шукати, тому і не знайшла. Тому брала нові. На другий рік будемо продавати. Але я так точно не підраховувала, ну десь більше п'ятсот злотих пішло на книжки. Вечір, а так тепло. Прямо мені здається, що літо щось собі вирішило прийти осінню. Або, знаєте, просто погода вже змістилася. Що зараз зима, її майже немає, літо починається пізніше. А може, це просто буде така тепла осінь. Бо дивіться, скільки жовтих листочків вже. Я навіть не помічала, що вже стільки жовтих листків лежить, опало. І ще так тепленько, класно. Отаку осінь я хочу, щоб було тепло, жовті листочки і іноді йшли дощики. Клас. Ой, так гарно хтось там собі біля дому зробив, ніби квартира, але, напевне, вхід окремий, так прикольно зробили. Поставила вазончики. Да, ось так багато листя, до речі. Я щось навіть не помічала, коли воно встигло нападати. Так, я взяла пакети. Ось ці мені дуже подобаються. Вони такі з ароматом вишні йдуть. І міцні, і розмір я завжди беру ось такий тридцять п'ять літрів. І класно аромат оцей вишні перебиває запах сміття. Так, і пасту візьму і все. Я, я дійсно більш нічого брати не буду. Тільки пасту і цей, і пакети. Так, Сенсодин я шукаю. Третя безкоштовно. При закупі трьох платиться тільки за дві. Але мені треба одну.
Ось таку взяла. тринадцять дев'яносто дев'ять, а ці пакети п'ять шістдесят, ой, п'ять дев'яносто дев'ять. Все-таки згадала, що ще печиво треба. Владик просив щось до чаю. І так, тільки думаю, яке це взяти, я би щось і собі ще взяла. Ось таке цікаво. Візьму спробувати, а йому щось візьму з, з цього, з мілки. Він любить. Ось таке візьму. Так, бачу, що ще морозиво. Якщо одне брати, то друге безкоштовно. Все морозиво будь-яке. Це прикольно. Беру зараз тоді два морозива ще. Так, і ще тут заберу посилочку. Виявляється, це прийшов мені лак. Я вже й забулась за нього. Це лак для покриття робіт з глини. Не харчовий, здається. Ну, мені треба було, я не знаю, харчового нічого не збираюсь робити, а такі вироби, якісь декорації, декор якийсь, то збираюсь робити, тому купила. І там якось було, в мене якийсь там купон був, це на Шейні я замовляла, якийсь купон був, то я взяла дві бутилки, бо так виходило, що я за дві бутилки плачу одну ціну, як за одну бутилку. Тому одразу взяла дві, бо це такий розхідний матеріал буде. Вона така сама. Не буду відкривати. Маю ідеї вже для того. Колись глину купила, але нічого так із нею не робила. Ось, а зараз подумала, що хочу щось робити, а в мене немає ні інструментів для неї, ні немає цього лаку, щоб покрити. Тому ось замовила лак і ще чекаю, інструменти мають мені також прийти. А другий розпакувала. І для ск... А, вони обидва з кісточкою. Це я просто не достала, була б викинула цю упаковку. І там, і там кісточка ще разом іде. Оце класно. Що вже є одразу кісточка наносити. Але не розумію, чи тут пише клей. Якщо це, типу, таке покриття лакове. Не знаю, чому так. Так, хто там сумував за коржиком? Тримайте цього кабанчика. Ось він, слоник цей маленький.
Що ти підійшов до мене? Йди до Мішельки, вона там лежить. Давай. Давай, давай, вона тебе так любить сильно. Йди провір, що там вона робить. Давай, давай, жопка. Треба йому нігті обстригти вже. Давай щось роби, позуй. Я тут нашу стала тебе знімати. Корженко. Чи ти вже так наївся, що не можеш ходити? Все, умер. Шоу закінчилось. Мішель, може ти підійдеш до коржика? Угу. Понятно. Що це ви? Обідали сюди на одного чи що? Коржик, ти ж так завжди біжиш до неї. Що таке? Я його просто розбудила, він спав. Він якраз наївся гарненько і спав. Ну, <laughs> куди ти пішов? Під ліжко. Щось він сьогодні не дуже до Мішельки спішить. Зазвичай так біжить, а то щось не дуже. Обідався щось на неї, напевно. Щось не в гуморі. Мішель, ти що скажеш з цього приводу? Що коржик не хоче до тебе йти? Ти не знаєш? Що ти відвертаєшся, коли до тебе говорю? Ти не знаєш, що коржик не хоче до тебе йти? Не знаєш? Що ти, корженечко? Свинотка маленька. Щось будеш говорити? Ні. Ну, то добре. Тоді ми виключаємо камеру. Ти сьогодні не в гуморі. Я так бачу. Мішель теж морозиться. <laughs> Мішелька за лапу скубає. <laughs> Що, Мішель? Мусиш терпіти, а що він менший. Диван, все погризе. Мішельку попробував, диван попробував. <laughs> Що ти там вмиваєшся? Спати зібрався? Напевно, буде вмиватися і залазити до Мішель спати. Ну, так. Так, ну все, передавайте всім привіт. Каже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ми що, тут даремно позували чи що? До речі, хочу вам сказати за цей свій догляд. Це я вже використовую декілька днів. Дуже мені подобається. В кого шкіра схильна до сухості або комбінована, що буває в деяких місцях суха, а в деяких жирна, то теж підійде. Дуже класно. Ось цей гель для вмивання не пересушує шкіру, коли вмиваєтеся. Шкіра стає така зволожена. Дуже мені подобається. Взагалі, цієї біленди я брала вже декілька видів ось цієї умивалки, і всі мені дуже подобалися. І так само ось цей крем зволожуючий. Бачите, водний баланс. Серія ця йде теж дуже класно. Нема такого відчуття, що дуже шкіра, як сказати, чересчур зволожена, а саме в міру. Наноситься крем, до речі, дуже класний у нього аромат, мені так подобається, такий ніжний, гарний аромат має, і його потрібно небагато. Він настільки такий якийсь сам по собі вологий, що його зовсім потрібно небагато. Словом, мені дуже сподобалася ця серія. Подивлюся, що ще є в цій серії, окрім е, крему і гелю. Ось такий кремчик. Дуже гарний, приємний аромат. Словом, мені дуже сподобалося, тому можете придивитися, в кого теж шкіра схильна до сухості. Треба подивитися, може, у них ще є такий крем для рук. Цікаво. У мене руки дуже пересушуються саме взимку. Влітку то ні, звісно, а от зимою то дуже сухі робляться.
Словом, можете придивитися до цього догляду. І ще які в нас новини. Були сьогодні в лікаря, ходили на огляд. Вже дозволили нам два тижні ходити з одним, з однією милицею, а далі можна вже ходити без. Кістка майже зрослася, ще не до кінця, але майже. І друга то так і, ну, як була, так і є. Ну, зростається, але ну, трошки криво, але сказала, що нічого страшного. Головне, щоб ось ця головна добре зрослася. Тому ми вже задоволені, що можна вже починати ходити. І скоро вже будемо бігати. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал. І зустрінемося з вами у наступних відео. Бережіть себе та своїх близьких. Всім па-па!